І всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в таку гру. І зараз у нас іде загрузка поки. Я тут вибираю людей, а не зомбі. Так, чомусь не береться зброя. Давай берись. Ладно. О, вже береться. Так, о, зомбарь тут стоїть. На, получай, получай. Ай, що ти брикаєшся? А, зніміть його, зніміть. Так, о, взяв зброю. Надо на базу зайти. Поміняти оружие. Тоді пістолет. О, лазерний пістолет. Непогано. Так, будемо спасати цю людину. Всім пока, продовження буде.